Тим часом політична нестабільність не спровокувала збільшення кількості бажаючих виїхати за межі держави. Так запевняють у регіональному управлінні Державної прикордонної служби. Щоправда, скільки саме людей перетнули україно-польську межу, прикордонники не кажуть. Незначне збільшення пасажиропотоку прикордонники зафіксували у період новорічно-різдвяних свят, але запевняють, жодних порушень чи ексцесів через політичну ситуацію за останній час не було. Пункти пропуску працюють у звичному режимі. Зазначу, у Львівській області їх є чотири – Рава-Руська, Гребенник-Раковець, Корчова, Шегині-Медики та Грушів-Будомиш.
В порівнянні з минулим роком пасажиротранспортний потік в цілому не змінився. Спостерігається певна тенденція по збільшенню пасажирів на три відсотки і транспорту на три відсотки, але це в межах допустимої норми. Проблем в перетині кордону в цей період не було. На кордоні звичайна робота, стабільно, проблем не було. Нестандартних ситуацій також не було.
Теперішня ситуація в Україні не вплинула і на роботу Державної міграційної служби. Фахівці працюють у звичному режимі. Кількість громадян, які звертаються за послугами, стабільна. До прикладу, з початку січня Львівське управління міграційної служби має більше тринадцяти тисяч заяв від громадян, які бажають отримати закордонний паспорт. Не виникає труднощів і в людей, яким документи потрібні терміново.
Стосується громадян, які працюють в Росії. Раніше вони виїжджали по українському паспорту, зараз ну, потрібний закордонний паспорт. Інша категорія, яка почастішала звернення, це громадяни, які проживають в Європі. І вони мали паспорта червоного взірця. У зв'язку зараз з прийнятими рішеннями про, по Шенгенській зоні, ці паспорта, які продовжили більше десяти років, вони не є дійсними.